Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Всіх дуже рада бачити вас в коментарях. Мені це дуже приємно. Сьогодні в нас продуктивна субота, незважаючи на те, що в нас сьогодні сім десять по Львову розбудила сирена. Ну і, звичайно, поки я донечкою зібралася, десь минуло десять хвилин і був, був відбій, і ми не встигли навіть нікуди спуститися. Дякую нашим хлопцям, які нас захищають на території України, захищають нашу землю. А я сьогодні хочу от з такої заправки, це домашня, робила минулого року в мами чоловікової такі заправки до борщу, от, закручувала, буду зараз використовувати. Вже насмажила я ось таких млинців, дуже смачні з шоколадом. Були в мене йогурт, до, до заправки такий йогурт був до салатів. От, грецький йогурт, боже, забула, як називається. От, і вже йому, бачу, проходить термін зберігання до кінця, на днях мав закінчитися. Думаю, насмажу я таких млинців, щоб не пропадали. Привезли нам горіхів з села. Вчора по присвяті вже ввечері сіли, трохи їх полускали, вони ще такі напівсирі. От, так, поки не знаю, куди їх скласти, нехай трошки ще підсушиться, та й донечка так, та й я так само потрошечки ми гриземо. І е, вже насікла капусту, це також домашня зимова капуста з бабциного городу, я так її тут висушую, бо помила, на рушничку а, сушиться. А, так, потім покажу вам, який борщик в мене вийшов. Ось такий а, смачненький борщик вже в мене тут настоюється. Вже чоловік навіть скуштував, дуже добрий, смачний вийшов. Виконуємо з донечкою домашні завдання, маємо скинути у клас в класрумі сьогодні до вечора. Також нам треба, вчора купили бісеру, тому що нам треба було зробити по «Я досліджую світ» прапор України з бісеру, або, що нам треба було, було герб, тризуб сіллю намалювати. Ну, ми <laughs> вирішили сіль зекономити і зробити прапор України. Знайшли відео на Ютубі, і в нас ось такий вийшов, так?
Т.
Ось такий блакитно-жовтий, невеличкий.
А. К.
Можна тут ще, звичайно, купити таку підвіску і такий брелочок з нього зробити.
У. І. А. К. А. Ку.
Щось я вчора не подумала, між іншим, треба буде докупити ще такий шнурочок, а може десь вдома є, зробити цікавий. Бо ми спочатку робили з такого товстого бісеру, у нас от є, але Він за рахунок того, що він нерівномірний, хоча і тут цей чеський ніби також є такі нерівномірні, вони, і вони відрізняються, це, це різний. Бачите, цей більш блискучий, а цей такий більш матовий. Не було з чого вже вибрати, вже виходили з, по ситуації, як є. От, а цей вже занадто, занадто був нам е, затовстий, зовсім не підходив, бо ми спочатку з такого робили. Але вирішили зробити ще от такі, донечка собі там робить такі от різні е, браслети, браслетики.
Ось, ось, ось це такий.
Ну, ну, це само собою, цей красивий браслетик з такими перлами. А де там ще наші є, от, які ти робила ще, та? Ще такі вона робить в мене от браслетики.
Так.
Простенькі, патріотичні, дуже гарні. Молодець. Ми продовжуємо хворіти. Сьогодні зранку встали вже знову з температурою тридцять сім і три. От кашляємо, і знову температура. Я вже не маю сили, це вже, це вже більш ніж два тижні. До лікаря запис у нас аж, ну, аж на вівторок після обіду. Звичайно, мені такий варіант не підходить. Буду в понеділок зранку дзвонити і знову проситися, щоб нас прийняли, знову її послухали і, і щось, і щось треба вирішувати, бо то не діло, лікуємося, лікуємося, а вже ніби й був результат. Так? Трошки ми вже менше кашляли, температури не було, а сьогодні зранку, субота, от вихідні приходять, це все, це якесь, <laughs> я не знаю, якесь прокляття. Знову температура і, і кашель відновився, такий від, відхаркувальний. Ой, ну так просто діти, ну що поробимо, таке, таке в нас, таке в нас тепер життя. Тримаємося, якось себе підбадьорюємо. От, покажу вам, вставлю в це відео, що ми вчора робили та чим займалися, і як трошечки погуляли. От. Так що дивіться далі. Сьогоднішній мій лук. Ось таке хочу вдягнути плаття. Купувала я його на секонд-хенді. Це в нас Object в есочці. Дуже воно мені зручне, я вже один разок його вдягала. І теж сьогодні по присвяті хочу його вдягнути. Дуже гарні тут рукави, вони мені подобаються, що тут манжет, тут вони такі якби ширші. От, плаття до колін мені, я потім вставлю вам картинку, як це все виглядає. І ось тут є вся інформація по складу, це п'ятдесят три відсотки нейлон і сорок п'ять відсотків акрил. Воно дуже м'яке, тепле, брала його на роботу, разочок вдягнула, мені там було в ньому дуже комфортно і зручно. Також під це плаття хочу відкрити вже нарешті ось такі колготи, це Faberlic шістдесят ден. Лежать вони вже в мене, я не знаю який рік.
Напевно, другий, а то й третій. В коричневих я хожу, а ось такі я ще ні разу <laughs> не вдягала. Думаю, сьогодні якраз прийшла <laughs> пора їх вдягнути. От, тут вони йдуть на резиночці, зручна така серединка і п'ятка. Дуже класні були в даній компанії колготи, але з нею ми вже розпрощалися. Ну, а колготи, звичайно, викидати не буду, піду зараз їх провітрю. І мені ще, звичайно, до цього плаття бракує пояска. Це також я хочу, значить, ми цей з донечкою відклали, доця каже, той ні, мама, а ось цей буде тобі <laughs> класний. А також цей пояс я брала на секонд-хенді, дуже він мені сподобався. А тут, якби, в мене колись такий був коричневий під шкіру, ну це не була шкіра, а цей такий, якби, під замшу з такими металічними вставками, дуже гарний. Взагалі, часом на секонд-хенді можна знайти дуже класні речі і навіть брендові. Багато чого я там і для донечки купую, і для себе. Такі часи, що, знаєте, не шкода, знаєте, вдягнув один раз і не, і не шкода викинути, якщо та річ якась непридатна чи ще щось. Але зазвичай речі носяться доволі таки довго і тримають свій зовнішній вигляд. Ми продовжуємо хворіти. В нас бронхіт. От, і буде це все ось так якось а, сьогодні виглядати. Картиночку вам вставлю. Хочу вам показати і випробувати нову палеточку, яку купила від Glambee, і зробити такий невеличкий, я навіть не знаю, чи святковий це буде макіяж, чи як це буде виглядати. Буду використовувати майже всі продукти новенькі для мене. На обличчя я вже нанесла ось такий тон, це від Mary Kay Time Wise Matte три D Foundation. Що можу ще сказати? Тут об'єм три мілілітри. У мене ось такий от пробничок, який зі мною ще подорожував. От, в принципі, непогано перекриває, як завжди, хочеш зняти якийсь макіяж, починаються якісь висипання. Тут в мене знову на фоні стресу починається якийсь дерматит. І бачу, тут з однієї сторони я трохи якби його, тут така пляма, така ще блідо-червонуватого кольору. Маю надію, що я не дам їй <laughs> дойти до того, що в мене буде просто ціла така червона пляма, з якої потім буде кровити Ось ця частинка тут, бо в мене вже таке в вересні було. Ну, одним словом, давайте не буду балакати багато, <laughs> бо хочеться поговорити. Ось з цією палеточкою я хочу зробити макіяж. Зараз вам покажу відтіночки. Подивіться, які красиві. Тут є дуже гарне дзеркальце. Я тільки його, їх сфотчила, от, і хочу зараз нанести якийсь відтінок на все повіко. Дзеркальце мені прийдеться закрити. Так, беру свої пензлики. Ось такий від Avon. В мене в номері двісті один. Хороший цей такий розтушовочний пензлик. Я хочу нанести ось цей відтінок на все повіко. І ось так його розтушувати. Я взагалі хотіла якийсь такий, знаєте, більше в українському стилі зробити макіяж, але, напевно, це вже буде не сьогодні. У нас сьогодні така буде невеличка зустріч <laughs> з одною блогеркою. Я з нею, ну, в порівнянні недавно познайомилася. Вона сама з Харкова, зветься Оля. І ми з нею сьогодні домовились про зустріч. Між іншим, виявилось, що вона живе тут неподалік від мене. І ми сьогодні з нею йдемо <laughs> на таку невеличку зустріч. От. Дуже приємно, коли зустрічаєш в своєму місті блогерів, і можна, звичайно, і так зустрітись, піти на чашку кави, чаю, поспілкуватися, прогулятися. От. Я зараз беру донечку, і ми йдемо на таку невеличку таку прогулянку. Маю надію, що все буде так. Наношу цей вже ж відтінок трошечки ось так довкола нижньої повіки. Маю надію, що сьогодні у нас буде без сирен. Так, куди я дивлюся? У мене тут просто дзеркало стоїть і тут, і в камеру дивлюся. Тому що понеділок у нас виявився доволі таки, цей тиждень взагалі виявився доволі таки складним, тому що в понеділок, вівторок дуже добре так бомбили Львів. На Львів летіли ракети. Так, ну ніби плюс-мінус мені подобається. Тільки я от не пам'ятаю, де я діла свої такі жовто-блакитні олівці від Ламель. Зараз я їх знайду. Так, знайшла. Буду ще от такі олівчики використовувати. А, так, що я ще хочу? Я хочу затемнити куток.
Візьму ось такий пензлик, це, по-моєму, Faberlic для нанесення. І що? І візьму ось цей в куточку самий темний, нанесу його на куток і заведу так в складку повіка. От. Також продублюю це ось тут внизу. Потім границі я всі розтушую, кордони, так? Це саме повторяю і з цієї сторони. І так, моя камера чомусь не записала частини відео. Я вам просто розкажу, що я ще, значить, цим я затемнила куточок ось тут ока і взяла ось цей такий гарний відтінок і нанесла його на все рухаюче око. Ось так, таку зробила блистюльку. І тепер мені потрібно, можна ще, звичайно, тут якийсь кутик засвітити, але я цього робити не хочу. Я хочу такий, знаєте, більш повсякденний, можливо, так, якийсь невеличкий макіяж. На цьому все. Палетку я відкладаю. Мені потрібно зараз буде взяти ось такі олівчики. Беру ось такий голубий і промальовую, промальовую ось тут. Так. І повторяю на другому. Вони так класно малюють, як по маслу. Звичайно, ще можна якусь стрілочку дати, але я теж цього робити не буду. Мені достатньо, щоб там виднівся ось такий блакитний колір. От. Такий буде в мене. І на нижнє повіко я додаю ось такий жовтенький.
Якось воно так зараз не дуже виглядає. Маю надію, що я зараз додам просто туш. Трошечки мені цей голубий відбився на нижньому повіці, але це нічого. Так. Ось так, в принципі, виглядає. Зараз я дофарбую тушшю, пророблю брови і вернуся до вас. І так, з бровами і з тушшю <laughs> все набагато краще виглядає. Нам залишилося зробити контур. Я беру ось таку палетку від Bilor Design Sculptor. Це в мене відтінок тон нуль два. Його не рекомендую, це в нас білоруси. Ну, але в мене вже така добряча є впадина. Теж беру такий скошений пензлик, він призначений для рум'ян, але мені зараз дуже класно ним промальовувати мої скули. Роблю ось таку тінь, невеличку. От, не знаю, чи щось на камеру буде видно, але тут вже так добре видно. Всі тягнемо ось так наверх, щоб трошки в мене обличчя досить таки овальне, щоб не зробити його якимось таким видовженим худеньким, але ось так по скулі витягую нагору. От. Можна тут ще затемнити, тут. От, але, думаю, цього буде достатньо. Щось мене засвічує сьогодні камера. Так, все. Це ми нанесли скульптор і залишилась тільки помада. Буду використовувати ось таку від Parisa Cosmetics Dreams серія ел джі шістсот три номер. В покупках ви могли її в мене недавно бачити. Також хочу її нанести. Така зручна лопатка. Нейтральний такий відтінок. Я думаю, до мого макіяжу буде добре підходити. Так, наберу ще разочок. Така нюдова.
Так, зуби відбились на зуби, але то нічого. Все, зараз виправимо. От, не такого бальзамного більш характеру, але доволі таки тримається добре на губах. Смаку ніякого немає. І ось такий макіяж у мене получився. Вчора отримала ось такі презентики від Олі. Ми зустрілися. Вона користується ось такими значить, тональними кремами і пудрами. Я так розумію, що це пудра для обличчя Nude Foundation. Не знаю, як вона мені буде засвітла чи ні, але попробую, звичайно. Можливо, зараз якраз на зиму вона буде мені і підходяча. А також для донечки ось такий олівець, який росте. Цікава така штука. Тут потрібно його просто пиши та малюй, посади в ґрунт, поливай і доглядай. Через сім-двадцять п'ять днів, залежить від рослини, насолоджуйтеся сходженням паростка. Важливо, що капсулу занурте в землю на п'ять-десять міліметрів, але не глибше. Чим ближче насіння до поверхні, тим краще і швидше проросте рослина. І це у нас виходить ось цим, цією стороною. Потрібно, отут є рівень ґрунту, така цікава штучка, <laughs> рівень ґрунту, та, по яку потрібно запхати цей олівчик. І це в нас буде рости м'ята. <laughs> Класна така ідея. Дякую Олі ще раз за такий приємний подаруночок. Ну і, звичайно ж, для мене вона а, ось таку, це не це, я хотіла сказати, сироватка, але це крем. Це крем для обличчя на основі гіалуронової кислоти. Тут об'єм десять мілілітрів. От, я ще, звичайно, не пробувала. Ось така пляшечка. Це наш український бренд Erlans. Між іншим, я на нього знімала огляд, і в Олі на каналі є огляд. Вона також отримала набір подарунковий, вона собі замовляла. От, такий зручний дозатор тут є. В мене, між іншим, закінчується мій нічний крем. Тут не вказано, коли цей крем можна використовувати, чи він денний, чи він вечірній. У мене від Faberlic от закінчується та нічна маска така, я її ще тут буквально трошечки, в мене її залишилося. От, я її довикористаю і тоді включу ось цей крем у використання і у догляді, можливо, навіть на листопад буде новенький цей. На, на, на руки мої не дивіться, бо, кажу ще раз, не, не встигла я сьогодні вже ввечері буду їх приводити до порядку, тому що вчора ще з тими горіхами сиділи і, коротше, <laughs> трохи я їх собі за...
Так, знаєте, в мене шкіра суха, і от тут такі от тріщинки, і це все ті горішки зайшли в ті тріщинки. Ну, коротше, ви самі розумієте, що <laughs> така робота, яка потребує пізніше ретельного догляду за руками. От, ще раз Олі дякую за подарунки. Нам було дуже приємно вчора погуляти, поспілкуватися, гарно провели час. Забула <laughs> навіть пофоткатися, але нічого. От, маю надію, що ми ще неодноразово зустрінемося.
Я думаю, що сьогодні так важко. Трохи голова така, знаєте, як не в собі. А в нас паде дощ. Ось такий, таке завершення нашого суботнього дня. Дякую всім вам за перегляд. Тримаємося. Будьте мені здорові. Всім па-па!